Поговоримо з вами трошечки про англійський алфавіт. В англійському алфавіті всього 26 літер. З них 20 приголосних та 6 голосних. Це в нас літери A, O, U, E, I, Y. Кожна літера в англійському алфавіті дає свій звук. Звуків може бути декілька. Літера A, звук Е, слово apple – яблучко. Літера B, звук Б, слово bee – бджілка. Літера C, звук К, слово cat – кошеня. Літера D, звук Д, слово dolphin – дельфін. Літера E, звук Е, слово elephant – слоник. Літера F, звук Ф, fish – рибка. Літера G, звук Дж, слово giraffe – жираф. Літера H, звук Х, неначе ми видихаємо з вами повітря. House – будиночок. Літера I, звук І, слово ice cream. Другий варіант читання не тільки І, а ще й I. Ice cream. Літера J, звук Дж, слово jelly – желе. Літера K, звук К, слово kite – повітряний змій. Літера L, звук Л, слово ladybird – сонечко. Літера М, звук М, слово mouse – мишка.